Ударили, інші прикрили.
Бій!
От бугурт чисто алебарда, стало дуже цікаво.
Дай ще раз давай, щоб не клацав. Що ж так?
Вперед!
Так, стоп, стоп!
Стоп!
3 в 1.
Дивіться, коли 3 в 1, зупиняємося. На вихідний рубіж. Готові?
Так. Стань напроти Тимофія.
Бій! Анастасія, на третій захід я тебе попрошу, знімеш з того високого кута, щоб зверху їх було трохи видно.
Добре, даси мені камеру.
Вперед!
Народ,
Так, стоп! Стоп! Ярослав, встань.
ходіть нормально.
Так, це Ілюха, правильно?
Да, я знаю.
Що це за дрожь?
Так не тільки у Ілюхи, у Антона такі удари.
Так, бійці готові? Ні.
Антон, ти сидиш?
Антон сів. Сів на місце, де ти сидів. Сів на місце, де ти сидів. Ще раз, трупи не ходять, вас так будуть дрюкати і на змаганнях. Бій!